Слава Рарогу, батьку нашому, який соколом світлосяйний ширяє з неба і вогонь віри зносить у душі наші, народ наш осіває, землі наші осіняє. І знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола, світлосяйного Рарога, батька, який вогонь віри у душах розпалює, тим радість даруй нам, прийди, Рарог. Прийди, сокіл, батько, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю незбагненною, радістю відання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого, бо осяйний нині шлях наш тепер світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм, батько сокіл. Рарог світлосяйний, кличу світло роду Всевишнього, батько Рароже, прийди. Вогнем віри осіни, вогнем віри благослови, прийди, соколе, прийди, батько, на крилах свій світлосяйний, принеси вогонь віри віди православної на землі слав'янські, о роди православні. Хай відчуємо присутність твою, соколе світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних. Хай вогонь це через очі людей православних землі орійські осяє, тим лад сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава тобі, Рароже, слава. Прийди, Рарог, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили. У світлі діяли образи світлі життя праведно утворили лад навколо себе сотворяючи предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з освари синьої летить до нас. Чуємо дух Рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів Рарог світлосяйний. Вогонь віри віди православної на крилах своїх приніс землі, слав'янській душі наші осяючи. Слава Рарогу, слава! Прийми, соколе, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші зогріваючи, землі наші осяваючи. Прийми, Боже, прийми, Рароже. Слава Рарогу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з освари синьої світло, Боже, в серця наші приносиш. Батько Рароже, осяй світлом своїм родичів наших, запали вогонь віри віди православної у серцях людей, родів орійських. Хай кожна душа орійська світлом твоїм осяється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велично незбагненна, у тобі світло праве яве та наве суще.
Бо ти є всеперемагаючий дух віри віди правої, бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, а громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, лад сотворяючи, бачимо, як людей багато, багато, тисячі тисяч до любомудрія світлого приходить. Людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тямиться роди орійські до любомудрія світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до сварги здійняли. Великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни, рідні, близькі, сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великі радости повні, славами тисячоголосими до предків помисли посилають рід орійський, утверджують, богів православлячи, так бачимо, так і є одне і назавжди, од віку і до віку. Слава Рарогу, слава! Тож прибудь з нами, батько Рароже, повсякчас, і вдень, і вночі, у праці, і на відпочинку, у дорозі, і вдома, наповні світлом своїм віри праведне життя наші, народ наш, землі наші. Слава тобі, соколе світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава Рарогу, слава! Ладе всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави, князі та керманичі наші, все ти давав їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, лади, прийди в роди та на землі наші. Най безлад та розбрат згорять гонимі симарглом крилатим. Ти ж прибудь із нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше. Народ наш, землі наші, слава ладу, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава. Слава Отця нашого Велеса Батька, який мудрість роди орійські примножує, душі наші врівноважує. Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душ наших. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гостру і швидку і сильну мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули. Батько наш Велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли, рід слав'янський укріплювали. Бережи рід слав'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо, до суриці кличемо, слава Велесу, слава! Батько Світовиде, переможець темряви, воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом прави наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас, слава Світовиду, слава. Слава рідним богам, слава, тож хай прибуде вогонь віри повсякчас з усіми нами.